Сьогодні задали мені класне питання, стандартне питання, яке виникає зимою. В мене вікна течуть, чи можна з тим щось зробити і так далі. Чесно кажучи, якщо у вас все готові металопластикові вікна, рішити з тим нічого не можна. Можна максимум це поставити висушувач повітря, може бути він електричний, а може бути він ось такий таблеточного варіанту, фізичний. Тобто ви на зиму поставили собі біля вікна і конденсат не збирається, він забирає на себе, ви виливаєте. Можна поставити, коли ви робите лише ремонт, можна. Можна у підвіконник зробити його з керамогранітної плитки умовно і знизу постелити просто кабель під теплу підлогу. Взяти саму мінімальний, там 8-12 метрів, до прикладу, і терморегулятором включати. А так, взагалі, чому течуть вікна, це все ж таки немає приточної вентиляції. Треба змінити приточну вентиляцію, тоді їх з різні там плісні вони заберуться і забереться такий конденсат на вікна. Магазин Максибуд, місто Свалява, приходи за будівельним рішенням саме до нас.